Привіт! Якщо вам набридло постійно шукати розетку, щоб підключити пилосос, чи плутатись у гофрованому шлангу, тоді саме час придивитись до акумуляторного пилососа, наприклад, до R Z T K V двадцять п'ять Easy чи V сорок п'ять Flex. До речі, цікаво, чого один Easy, а інший ні, якщо вони обидва важать два з половиною кілограми. Обидва контейнерного типу, тобто без мішка, вміють вертикально паркуватись, маневрені та й взагалі допоможуть за лічені хвилини прибрати шерсть домашніх улюбленців, всілякі крихти та інше сміття. Ну що ж, подивимось, чим же вони особливі. Почнемо з R Z T K V двадцять п'ять Easy. Тут можливостей менше, але і цінник, відповідно, також менше. Стильний та ненав'язливий дизайн, який впишеться у будь-який інтер'єр. Тримати в руці зручно. Трубка алюмінієва, щітка поворотна та зі світлодіодним підсвічуванням, тому жодна крихта не залишиться непомітною навіть в умовах поганого освітлення. Всередині безщітковий мотор потужністю двісті п'ятдесят ватів. Все це разом дає нам класний пилосос, з яким дійсно зручно прибирати підлогу, плінтуси, дитячий візочок, полички, меблі, будь-що. Для цього у комплектації є насадка для щілин та комбінована насадка два в одному. Також є настінне кріплення та зарядка для пилососа. Але якщо постійно тримати його на зарядці, то чотири-п'ять годин, які необхідні для повного заряджання, пройдуть абсолютно непомітно. А ось повного заряду акумулятора місткістю дві тисячі двісті міліампер на годину вистачить до сорока хвилин роботи в режимі еко та до п'ятнадцяти хвилин в режимі турбо. Ось тут на дисплеї видно рівень заряду, тому пилосос точно не розрядиться зненацька. Головна перевага таких пилососів в тому, що в них немає мішків, які створюють пилові хмаринки. Так ось, тут все сміття потрапляє в оцей контейнер об'ємом шістсот мілілітрів. Для одного-двох прибирань точно вистачить, але все залежить від того, наскільки у вас брудно. Всередині у нас ще система фільтрації HEPA H десять та губка, які вловлюють найдрібніші частинки пилу, тим самим залишаючи повітря у оселі чистим та приємним. А сам контейнер знімається та спустошується одним натисканням. Якщо лише сухого прибирання замало, а хочеться забути ще й про швабру, тоді зверніть увагу на R Z T K V сорок п'ять Flex. З ним ви точно забудете про те, як це віджимати швабру рукою. Цей пилосос потужніший, може працювати довше, ніж V двадцять п'ять Easy, а ще він гнеться для зручності прибирання під низькими меблями. Недаремно ж він флекс. Трубка складається та розкладається з мінімальними вашими зусиллями, за що спина точно подякує вам. А завдяки тому, що на щітці є світлодіодне підсвічування, як і у моделі без вологого прибирання, все сміття та бруд точно опиняться там, де їм і місце. Турбощітка поворотна, маневрена, пилосос наче їде сам. Не потрібно прикладати багато зусиль для цього. Цей пилосос, як я вже казала, миючий, тому і комплектація тут щедріша, ніж у попередньої моделі. Тут є спеціальна насадка з контейнером для води об'ємом триста мілілітрів та мопом. З цією насадкою ви можете суттєво заощадити час на прибиранні, адже вона одразу робить і сухе, і вологе прибирання. Також у комплектації насадка для м'яких меблів, міні-турбощітка, а точніше справжнє спасіння на випадок, якщо у вас є домашні улюбленці чи випадає багато волосся, щілинна щітка для кутів та важкодоступних місць. На ручці акумулятор, ємністі якого вистачає на шістдесят хвилин роботи у режимі еко та п'ятнадцять хвилин у турборежимі. А так заряджається все ті ж чотири-п'ять годин, контейнер для пилу об'ємом шістсот мілілітрів, подвійна система фільтрації, регулювання потужності автоматичне. Пристрій сам розпізнає рівень забруднення і змінює інтенсивність всмоктування, але це також можна зробити і на ручці. Ось такі новинки з'явилися у нас в магазині, посилання на них залишаємо в описі до цього відео і чекаємо на ваші коментарі, який з пилососів вам сподобався більше.